Давай, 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 розказуй, розказуй.
Біжи, біжи, біжи. А, ми вже знімаємо?
Та.
Ти з самого низу їх береш, з самого низу.
І викручуй.
Щоб аж пальці в землі були.
І так прокручуєш, Нікіта. Давай, дивись, от бачиш, давай починаємо наш репортаж. От.
Я тут.
Отакий грибочок.
З самого низу.
З самого низу, отак. І зразу показуєш грибочок нам. О, добре, клас. Давай далі.
Ложить.
Та, а, не па.
Давай, давай я буду складати, а ти будеш зривати.
Так, о, дивись, які ще тут два. Нікіта знайшов грибочки, клас. Нікіта так чуть прокручує їх і лишає їх в землі. Давай я тобі.
Прокручуй, прокручуй.
О, нічого, давай. О, ще дивись там далі, о, там справа.
Вон манюнька.
Какая маленькая.
Манюнька.
З самого низу.
Давай, тати.
Какой-то толстенький.
Давай, татові. Тепер давай далі. Отам дивись.
А посмотри.
Так, є.
А если тут такие дырки красные, то ничего?
Нічого, нічого, давай, давай, викручуй.
Такие.
Показуй нам. Нікіта, справжній грибар. Йдемо далі.
Угу.
Йдемо за направо. Тут, де ти знаходив.
Я где знаходив, то там вот такие маленькие в темноте рыженькие.
Та, диви. Диви, диви сюди. Ходи, от давай почнемо тут по порядку, щоб ми нічого не.
Ого.
Давай. Отут у нас є грибочки.
Папа.
Да.
Так, а я тобі покажу, дивись, Нікіта, ти. Ми його отак беремо, прокручуємо і лишаємо в землі, і так от з цими теж.
Прокручуй.
Ого.
Ми його обчищаємо і лишаємо тут.
А если нормально.
Давай далі.
Я где-то сам.
О, дивись, тут є, бач, от. Дивись, ні, во, перед тобою.
Где? А, вот. Раз и два.
Дивись, отам, бач.
Угу.
Отам бач.
Угу.
Але ще давай дойдемо, давай, бери ще один, рви.
Да. Оце зайве він зривав, це не треба так воно.
Нічого.
Оце грибниці частина.
Ні, це. Так, що тут у нас?
Их 30. Их три.
Угу, їх тут є.
Ой, вон гарнюня який вище.
Оно четвертый.
Ти дивись, те, що ти крутиш.
Так.
Клади.
Я йду теж тут. Дивись, і там далі я бачу. І там бачу. <laughs> Так, є. Тримайте. Це у нас в одному місці. Йдемо далі.
Почекай, почекай.
Давай, давай. О, йдемо далі. О, ходи, Нікіта. Бери, зривай, Нікіта.
Грибочок, ти зірвеш.
Ходи.
Ух ти. Ось який він.
Привіт, грибочок.
О, це правильно ти говориш. Ох ти, який він.
Ох ти.
Клас. А ти сфотографуй, тату.
А ми вже потім з тими двома.
Нікіта. Все, супер. Рюкзачок дитячий. Не поміщається. Ще є один тут. Ну давай, давай, давай.
Осю, осю.
Сховався.
Привіт. Осю.
О, це здоровець.
Привіт.
Клас.
Ладно.